Не дурій!
Let's go. Е, я тут вже бігав.
Наче останній.
Да, я тут вже зомбаків перебив. Так що одразу рушаємо. А. Я, коротше, трошки зламав цей квест, тому що в мене двері від... відчинені, але давайте я покажу, як це зробити. І ось тут буде знаходитися цей артефакт. Ну, а в мене стосовно двері відчинені, бо я тут вже бігав. І тепер зберігаємося, бо зараз буде сюрприз.
Контр... Контролер! О, о, обережно!
Да. Його треба дуже швидко грохнути, бо він е, загін вашої братви. Скотиняка. Ні, а ми зараз швидесенько. Ну все, ми підбігли, тепер грохнемо його спокійно. Ого, живучий. Все, встигли? Встигли.